Доброго дня всім. Я отам красила тачку, показувала вам. Казала, що буду їхати у город по ділам. Зараз я вам розкажу, де я була. Зараз покажу. Капець. Ой. Вчора я була, позвонили мені з християнської церкви. Приїжджайте на проповідь, і в нас будуть видавати помощь от як їх? Будуть передавати самаритянинська допомога в ім'я Ісуса. Самаритянинська, коротше, допомога самаритянин. Я ось хочу вам показати, що нам дали. Я їздила з Анічкою, з моєю помощницею. Всі на роботі, помогти нікому. Ну, позвонили, я поїхала. Ось це по кілограму муки. Ось показують. Гуманітарна допомога. Прийдіть до мене, усі страждущі та обтяжені, я вас заспокою. Ось крупа. Ось іще крупа. Це мені потрібно. Ось імпортні макарони, рожки, чи як це сказати. Ой, сумка неподйомна. Ось кукурудзяна каша. Ось гречечка, ось гречечка. Емочка, я тут. Ось горох. Так. І овсяночка. Все підписано, надано, надано, все підписано, все. Не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з уст Божих. Там була проповідь, дуже замечательна проповідь. Нас було там багато людей. Ось олія. Якась імпортна олія ось. Ось баночка. Не знаю чого. Курка у власному соку. Соку, соці. Так. Це у мене допомога в ім'я Ісуса. Квасоля. Баночка квасолі. І баночка іще квасолі.
Ух ти, а що це даже? Сіль? <laughs> Ти смотри. Даже пачечка солі. І молитовник українця. Я взяла молитовник обов'язково, потому що і ось отакенна сумка. О, у мене на тачці. А в мене ж помощниця була моя. Ви ж, я, побачите, помощниця ухватила цю тачку і помчалася. Та иду ж, подожди, стой, он мотоцикл едет, да, я дорогу перейду. Ось моя Анечка тягне цю сумелу неподйобну. Ми брали тачку, яку я покрасила, ви ж бачили. А ось у Анечки моя та як її, курточка, що я дов'язувала рукава. На вулиці холодно, вона у мене ж. Тихо.
Надо быстрее домой.
Не бойся, вибух. Пошли потихоньку вдоль дороги. Не бойся, зайка. Не бойся, моя зірочка.
Быстрее домой.
Домой, конечно, домой.
На улице не опасно.
Идем, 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 идем. Иди, я за тобой иду. Сейчас мы дойдемо.
На улице опасно.
Пошли, я знаю. Тяни. До той жіночки дойдемо, де ми ставимо мопед, тому що цей мопед у краю вулиці я ставлю, тому що тут немає де не поставити його, ні прив'язати. Тут є кому забирати велосипеди і мопеди, поэтому я ставлю. Оце ми тут були з внуцею. Он помощниця не дає мені тачку. Я сама буду і все. Ну, сама. Молока ще купили собі. Та всякої всячини. Да, Анютка? Угу. Ой, боже мой, боже мой. На вулиці так похолодало вообще. Ось наші вже аїсти улетіли. Уже нема. А тут очерет, як завжди, повно. Догонять. Та что-то нога как-то не хочет быстро бежать. Угу. Пойдем, пойдем, ветер.
Ой, Господи, помилуй. Все буде добре. Дай Боже, Господи. Аня, пошли. Ну что мы смотрим? Зайка, что мы смотрим, малыш? Я нічого не чую. Вітер шумить, що вона розказує? Це ми йдемо. Зараз повернемо на свою вулицю. Сядемо на мопед. Будемо вдома. Нас жде там Ема, кіт у хаті. Ось. Я вже вирішила в неї тачку забрати, того що ж важкувато. Вона ще дитинка маленька у мене зірочка. Да?
Да.
Да. По дорозі, по асфальту воно не так важко було. Ах, телефон упав, зірвався щось. І була проповідь дуже інтересна. Багато людей було, і з дітками були. Приглашали, ось у четверг буде у них на 11 часов. Це в районі по Ленінградській, в районі магазина «Мир матрасів». І багато людей там угощали чаї, і водичка була, і хто хотів, чаї пив. От. І я вам хочу сказати, що я за все своє життя ніколи не получала ніякої допомоги. І я з удовольствием поїхала туди, тому що мені було на Островського під'їхати, а там пройтися зовсім-зовсім мало. І поэтому я решила поїхати. Я отак чую, у нас і по вулиці, і кажуть: "Ой, там предлагали, я поїхала, получила". Ні, ніхто ніколи нічого не предлагав, а це предложили, і я з удовольствием поїхала. І не жалію ні капельки, тому що з моєї пенсії оце все купить, це теж стоїть. А та пенсія, що в мене смішна, за 44 роки стажу, що я одробила, і каменщиком, і маляром, і на радіозаводі, і диспетчером 30 год. Получається, що не заробила. Все життя робила, троїх дітей виростила. А получається, що ми нічого не заробили за життя за своє. Вот так. Поэтому там дають і там Новий Завет. Но у мене тих заветів 150 штук, і я вам хочу сказати, я ходила по церквам, і везде, конечно, «Отче наш». Ось вона казала «Отче наш» і молитва покаяння.
Я прошу, пробач мої гріхи, Ісусе, увійди в моє серце, очисти мене, будь моїм Господом і Спасителем. Я дякую тобі за те, що ти чуєш мої молитви, і я вірю, приймаю Твоє спасіння і мир з Богом. Амінь. Все написано вірно. Все вірно написано. Так воно должно бути. Знаєте, я по собі знаю, як казалось, я не знаю, хто написав. Було время розкидати камні, а прийшло время і собирати ті камні, що ми порозкидали за все життя. Поэтому з Богом я в церкву не ходю, поклони, конечно, я не б'ю, но з Богом я балакаю кожен день і прошусь, і молюсь, тому що тільки так успокаюсь. Як рознервничаюсь, розплачусь, помолюсь, і мені легше стає. Це правда вам кажу, від всієї душі, так воно і є. Я вам дуже всім дякую за позитив, за все, що є вообще у нас у житті. І бажаю всім, всім бажаю здоров'я, здоров'я і, звісно, миру. Будьте всі здорові.